А, Аліно, кілька деталей. Зустріч тривала три години. Кажуть і пишуть, що це більше, ніж було заплановано. Це важливий, важлива деталь чи ні?
Так, однозначно, це, в принципі, підтверджує слова міністра Кулеби про те, що розмова була досить предметною, досить широкою, їм вдалося обговорити широке коло питань. А, і тому, безумовно, це такий непоганий сигнал того, що міністр Ван І прагнув обговорити дійсно, дійсно велику кількість питань. І той факт, що по завершенню дискусії Ван І визнав, що для переговорів поки що час не, не настав, це теж насправді дуже важливо. Це свідчить про те, що нам вдалося донести до них, до Китаю, виключно українську позицію і український погляд на розв'язання цієї війни.
Аліно, і ще одна деталь. Ну, от ви сказали, власне, що, можливо, настав вже час для зустрічі ЗЕЛЕНСЬКОГО і Сі, принаймні ієрархічно наступний крок логічно виглядає саме таким, але е, ходять чутки, я думаю, ви їх теж бачили, що начебто в Сі Цзіньпіна інсульт. От, чи спростовані вже вони, чи ні? Що ви можете з цього приводу додати?
А, наскільки я е, бачила, вони дійсно вже спростовані. Справа в тому, що пані, яка запустила цю, цю фейкову інформацію, вона, по-перше, колишній член Комуністичної партії Китаю, потім вона є членкинею релігійної секти, яка є забороненою на території материкового Китаю. Вона зараз не проживає в, в Китаї. Тому е, в неї є ютуб-канал, і, власне, завдяки цьому ютуб-каналу вона і запустила цю фейкову інформацію. Тому, ну, поки що це виглядає виключно як дезінформація, але насправді ми тільки згодом зможемо побачити якісь натяки чи сигнали, чи дійсно в Сі Цзіньпіна є проблеми зі здоров'ям, тому що, як правило, всі такі речі цензурою приховуються в Китаї.
Безумовно.
Ну і останнє, пані Аліно, ми активно аналізуємо в наших ефірах події в Сполучених Штатах. Бачимо, що там відбулася зміна кандидата, да, відповідно, Камала Харріс тепер виходить в конкуренцію з Трампом. Наскільки ці події в, в Америці, в передвиборчій кампанії в Штатах впливають зараз на Китай і можуть змінити його позиції і підходи?
В тому, що стосується російсько-української війни, навряд чи найближчим часом якісь зовнішньополітичні події зможуть змінити ставлення Китаю до України, до Росії. Вони обрали на себе максимально зручну позицію з мінімальними ризиками і з найбільш максимальними вигодами. А в Китаї насправді досить серйозно готуються до того, що Трамп повернеться до Білого дому. По-перше, проблема Трампа в його непередбачуваності, але єдине, що дійсно можна гарантувати, це що у випадку повернення Дональда Трампа до Білого дому ми зможемо спостерігати черговий раунд торговельної війни з Китаєм. І, е, і тут в Китаї серйозно ставляться до такої вірогідності, тому що на фоні тих економічних проблем, які наразі країна переживає, це буде досить серйозним викликом.